Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Помий мене. Псалом 59. Обмийте мене, і я стану біліший від снігу. Помий мене. Хоча цих слів ніхто не написав на моїй машині, вони мали повне право на ній з'явитися. З цією думкою я подався на автомийку, як і інші водії, що бажають позбавити свої машини від плям солі, якою щедро посипали дороги після недавнього снігопаду. Черга була довга, просувалася повільно. Але очікування того варте. Я отримав чисту машину, і до того ж в якості компенсації за технічну затримку мені її вимили безкоштовно. Очиститися за чужий рахунок – саме в цьому полягає суть Євангелія. Через смерть і воскресіння свого Сина Бог забезпечив нам прощення гріхів. Хто з нас не відчував потреби митися, коли нас покривали бруд і кіптява життя? Коли ми були заплямовані егоїстичними думками чи вчинками, які шкодили нам та оточуючим, позбавляючи нас миру з Богом? Псалом 50 – це крик Давида після того, як спокуса здобула перемогу в його житті. Пророк Натан вказав йому на гріх, і Давид почав благати Бога: «Очисти ісопом мене, і буду я чистий, обмийте мене, і я стану біліший від снігу». Відчуваєте себе брудними та винними? Прийдіть до Ісуса і пам'ятайте слова: коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Що мав на увазі Давид, коли просив Бога «обмийте мене»? Що заважає вам попросити в нього прощення та очищення через Христа? Помолимось. Боже, Ти бачиш усі плями в моєму житті. Бачиш, як я потребую очищення. Обмий мене, пробач і допоможи прославляти Тебе. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.